Рушники спортивні від німецького бренду Crane ALDI, одиничка вартує лише 95 гривень. В лоті в нас будуть представлені 34 позиції, 3230 гривень за увесь лот. Деякі модельки йдуть в упакуванні по дві одинички, вони йдуть в такій сіточці. В трьох кольорах: рожевий, зелений та ось такий сірий. Можуть бути в упакуванні по одній позиції такого плану, можуть бути без упакування, як ви бачите, на функціонал то ніяк не впливає. Ось такі набори по дві штучки. Тут будуть розміри. Зараз вам покажу. Один рушничок 40 на 80, другий рушничок 70 на 140. Вони з мікрофібри, добре вбирають вологу і з них не буде нічого капати. Так, показую, які ще є кольори. Є ось такий кораловий, блакитний, темно-синій, сірий. Є ось такий сиренєвий, так. Ось такий лавандовий, дуже гарний колір. І у них у всіх є ось така стрічка, резиночка, щоб можна було з собою носити або вішати. Вона брендована, як ви бачите, дуже гарно виглядає. По всьому виробу йде ось така окантовочка. Гарно все зроблено, мікрофібра, дуже тоненька така і приємна на дотик. При тому, що вона тоненька, вона буде щільна. Давайте подивимось з вами по складу. Зараз вам покажу. 86 поліестер, 14 поліамід і розміри у них будуть 50 на 100. Це ті, що по одному йдуть. Нагадаю, 95 гривень, класна пропозиція. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.